Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Життя, воно як їжа. То солодке, то гірке. Тобі подобаються історії про наречених, що втекли, відкинувши колишніх на узбіччя. Ця розповідь про те, на що здатний чоловік з розбитим серцем. Рецепт кохання на бігуді.
Завтра о 20-й.
Час їхати далі, вивчати неймовірну Україну.
Нові випуски.
Який краєвид. Вау.
Та нові відкриття.
Це дійсно справжня екстремальна експедиція.
Дмитро Комаров.
Ми проїдемо тисячі кілометрів крізь літо та зиму. Вперше в історії світу на виворіт, коли я спробую себе в професії металурга на українському підприємстві.
У пошуках секрету.
Подобається моя професія, я не бачу себе на іншій.
Суперсили українців.
Геніальна відповідь. Такою я в пошуках сили ще не чув.
Світ на виворіт Україна. Нові випуски. Завтра о 20-й на 1+1 Україна.
Щоп'ятниці та щосуботи на 1+1 Україна.
Ви любите фільми, містере Девер?
Як на мене, зараз їх роблять надто серйозними.
Ага.
Наше кіно зовсім інше.
Для леді і джентльменів. Про інтриги і афери. Про напругу і хімію. Про гостей з майбутнього. І уроки минулого. Місії, розслідування, таємниці і песиків.
Класичне поєднання.
Вишукано.
Світова кінокласика та захопливі прем'єри. Дивись два вечори поспіль. Щоп'ятниці та щосуботи о 21-й. Імперія кіно на 1+1 Україна. Спеціальний ефір ТСН зі Стамбула. Чи наважиться Путін на зустріч із Зеленським? Та чим закінчиться ця зустріч? Дивись ексклюзивні подробиці. Сьогодні о 19:30 в ефірі 1+1 Україна.
Оновіть свою оселю з фантастичними пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на всі кошики та короби. Наприклад, цей короб із практичними ручками лише за 225 гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Усе. Пока-пока, хайп. Ні лайків, коментів нуль, грошей на комуналку нуль.
Фарбуємо, і ти йдеш.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Героїчний Кріс Пратт, брутальний Мел Гібсон, смішний Едді Мерфі та Саша Барон Коен. Дивись українською із власною озвучкою на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрага. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders.
Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Оце так улимонуло.
Ага. У понеділок.
Майже детективні історії походження світових шедеврів.
Картина за півмільярда.
Навіть якщо це і підробка.
Замах на святе письмо.
Жоден фрагмент не є аутентичним.
Афера по Одеському.
Сюжет як для Нетфліксу.
Загублений світ. Мистецтво підробки на 2+2.
Щосуботи о 17:45.
Колесо фортуни. Ми починаємо.
Розгадуй пазли та плюсуй українську.
Слова відомого українського письменника і режисера Олександра Довженка.
Кого з найрозумніших українців
Ведучий свят, підприємиця, директор дитячої спортивної школи.
Обере фортуна цього тижня?
150 гривень. Буква С. Влучно.
Купимо голосну.
І це літера А. Вдала покупка. Ой-ой-ой-ой. На жаль.
Я готова сказати.
Готові назвати? Без підказок, без нічого.
А ризикну.
Колесо фортуни. Прем'єра. Щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Як обрати ту саму школу?
Школа для мене це дім.
Що таке мотивація і де її шукати?
Діти мотивуються і надихаються виключно прикладом.
Як знайти баланс між навчанням та щасливим дитинством?
Мені подобається навчатися.
Чи існують школи без булінгу? Про все це у новій рубриці «Сніданку з 1+1». Сніданок – твоя школа. Щосереди о 7:50.
Освіта для творців світу.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
У будні о 14-й. Нові серії.
У кожного свій життєвий шлях і свої проблеми. Але не обов'язково лишатися з ними наодинці.
Їдь до Христини, поки не пізно. Я просто не знаю, що робити.
Я допоможу знайти рішення.
Учениця Мольфара.
Чекаю на вас на 1+1 Україна. Ти не один.
Нові серії у будні о 14-й на 1+1 Україна.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Українські серіали о 20-й. Коло Омани. З понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Нескафе капучино, розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. Ні. Ні-а. Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Привіт.
Привіт.
Я так чекав.
За допомогу.
Здорові ноги одразу впізнаєш. Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Прийом Детралекс 1000 мг допомагає полегшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс. Рекомендована тривалість лікування до 3 місяців.
Врожай близько! Вирощуй своє українське! В Епіцентрі та Новій лінії садовий сезон. Комплект меблів та гриль за кращою ціною.
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Від творців шоу «Вартові мрій». Дивовижне циркове шоу «Мавка» за мотивами вашого улюбленого мультфільму. Готуйтесь до видовища. Обирайте зручні місця на сайтах квиткових операторів.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни «Сілан». Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. «Сілан» – аромат, в який легко закохатися.
Майбутнє. Яке у нас може бути майбутнє? У війні, у вогні, серед непохитних людей, які роблять великі речі, які відновлюють, відбудовують, створюють. Майбутнє з такими людьми тільки світле.
Щосуботи о 17:45.
Колесо фортуни. Ми починаємо.
Розгадуй пазли та плюсуй українську.
Слова відомого українського письменника і режисера Олександра Довженка.
Кого з найрозумніших українців
Ведучий свят, підприємиця, директор дитячої спортивної школи.
обере фортуна цього тижня?
150 гривень. Буква С. Влучно.
Купимо голосну.
І це літера Вдала покупка.
А.
Ой-ой-ой-ой.
На жаль.
Я готова сказати.
Готові назвати? Без підказок, без нічого.
А ризикну.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
Мойо! Кожен знайде своє.
Це моє.
Це моє. Це моє.
Коли дивитися прем'єру нового вечірнього кварталу?
Опа! Давно не бачились!
Правильно, щосуботи о 19-й.
Не хочу себе розхвалювати, але ж я Трамп, тому мушу.
В тебе була можливість підсказати Лізі, яким спортом займатися.
А я підсказав, ти сказала, не надо.
Покер – це не спорт.
Прем'єра нового вечірнього кварталу.
Замість справжніх ноутбуків я вам дитячу купила.
Як дитячий, ти що? Настоящий ноутбук, що ти?
Щосуботи о 19-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Завтра о 20-й.
Час їхати далі, вивчати неймовірну Україну.
Нові випуски.
Вау, який краєвид. Гелера, смакуй життя без печії.
Та нові відкриття.
Це дійсно справжня екстремальна експедиція.
Дмитро Комаров.
Ми проїдемо тисячі кілометрів крізь літо та зиму. Вперше в історії світу на виворіт, коли я спробую себе в професії металурга на українському підприємстві.
У пошуках секрету
Подобається моя професія. Я не бачу себе на іншій.
Суперсили українців.
Геніальна відповідь. Такою я в пошуках сили ще не чув.
Світ на виворіт Україна. Нові випуски. Завтра о 20-й на 1+1 Україна.
Печія заважає. Гіалера. Смакуй життя без печії.
Спеціальний ефір ТСН зі Стамбула. Чи наважиться Путін на зустріч із Зеленським? Та чим закінчиться ця зустріч? Дивись ексклюзивні подробиці. Сьогодні о 19:30 в ефірі 1+1 Україна.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Шановні колеги, в нашій школі сталася справжня біда.
Воно все.
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Оп. Будь здорова.
Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Від творців шоу «Вартові мрій». Дивовижне циркове шоу «Мавка» за мотивами вашого улюбленого мультфільму. Готуйтесь до видовища. Обирайте зручні місця на сайтах квиткових операторів.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Дивись українську комедію «Песики».
Кожен чоловік, з яким я зближуюсь, перетворюється на песика.
Завжди є щось нове на Київстар ТВ.
Яке в нас може бути майбутнє? У війні, у вогні, серед непохитних людей, які роблять великі речі. Майбутнє з такими людьми тільки світле.
Щосуботи о 17:45.
Колесо фортуни. Ми починаємо.
Розгадуй пазли та плюсуй українську.
Слова відомого українського письменника і режисера Олександра Довженка.
Кого з найрозумніших українців
Ведучий свят, підприємиця, директор дитячої спортивної школи.
обере фортуна цього тижня?
150 гривень. Буква С. Влучно.
Купимо голосну.
І це літера А. Вдала покупка. Ой-ой-ой-ой. На жаль.
Я готова сказати.
Готові назвати? Без підказок, без нічого.
А ризикну.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Щоп'ятниці та щосуботи на 1+1 Україна.
Ви любите фільми, містере Девер?
Як на мене, зараз їх роблять надто серйозними.
Ага.
Наше кіно зовсім інше.
Для леді і джентльменів. Про інтриги і афери. Про напругу і хімію. Про гостей з майбутнього. І уроки минулого. Місії, розслідування, таємниці і песиків.
Класичне поєднання.
Вишукано.
Світова кінокласика та захопливі прем'єри. Дивись два вечори поспіль. Щоп'ятниці та щосуботи о 21-й. Імперія кіно на 1+1 Україна.
Послухати вас, то бути кримською татаркою в Радянському Союзі – це вже протизаконно.
А хіба ні?
Цієї суботи в «Аргументі кіно».
Хто тобі цей Мустафа Джемілєв? Ти кого підтримуєш? Ворога всього трудового радянського народу?
Прем'єра на телебаченні.
Він і так всій цій совєтській власті поперек горла стоїть.
Якби не Мустафа, наш народ і досі вважали б зрадниками і поплічниками фашистів.
Мустафа, тобі тікати треба.
Я обіцяв собі, що ніколи нікуди не тікатиму.
«Аргумент кіно». Прем'єра цієї суботи о 23:20. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Спеціальний ефір ТСН зі Стамбула. Чи наважиться Путін на зустріч із Зеленським? Та чим закінчиться ця зустріч? Дивись ексклюзивні подробиці. Сьогодні о 19:30 в ефірі 1+1 Україна.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що?
Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Перевір свої нігті прямо зараз. Чухається, свербить, деформація нігтя – це може бути грибок. Естезофін ефективний при грибкових інфекціях нігтів. Проникає у нігтьову пластину. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Тепер мої нігті здорові, дякуючи Естезофіну. І якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Від Фармак.
Запали зірку у своєму серці. Унікальне фентезі-шоу «Вартові мрій» вирушає у всеукраїнський тур. Циркова магія, захоплюючі пригоди та незабутні емоції. Квитки вже у продажу.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Як і 20 років тому, мені подобається моя шкіра. Завдяки цьому нова сироватка Revitalift Laser потрійної дії із пептидами, гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Ефективна дія на зморшки, пружність і тон шкіри. Для 87% опитаних українок це найкраща сироватка, якою вони користувалися. Revitalift Laser від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Мати амбіції – це база. Бути лідером – це хартія. Долучайся.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Оце так у Лимоново.
Ага. У понеділок.
Майже детективні історії походження світових шедеврів.
Картина за півмільярда.
Навіть якщо це і підробка.
Замах на святе письмо.
Жоден фрагмент не є аутентичним.
Афера по Одеському.
Сюжет як для Нетфліксу.
Загублений світ. Мистецтво підробки на 2+2.
У суботу о 19-й.
Нащо ти з'їв черепаху?
За легендою, хто з'їсть червоновуху черепаху, той живе до 100 років.
А нащо тобі так довго?
Ну, то ж кредит за деонексію треба виплатити.
Новий вечірній квартал. Прем'єра щосуботи о 19-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Два культові фільми про тих, хто не здався. На 1+1 Україна. Австралія у неділю о 19-й. Та Книга Ілая о 22-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Я пішки. Не вистачало, щоб всі дізналися, що я донька училки.
Культовий серіал о 18-й.
Так як пройшов перший урок?
Доведеться вам хвилюватися не тільки сьогодні. У вас ще класи такі складні. Це школа. Тут усяке буває.
Ніхто не помічає їхніх проблем.
Ти що, думаєш, що я у тебе гроші вкрала? Треба відрахувати обох.
Не можна брати і виганяти дітей зі школи. Твоя матуся училка вже все доповіла директору про вчорашню тусу.
Поки все не виходить з-під контролю.
Я телефоную в поліцію чи викликаємо батьків.
Вони навіть і гадки не мають, чим насправді займаються їхні діти.
Мені теж складно в новому колективі. Найголовніше не закриватися. Спілкуйся.
Серіал «Школа» з понеділка по четвер о 18-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Світові серіали о 22-й.
У наших лавах сьогодні свіжа кров. Щоправда, дехто народився ще в епоху диско.
В 40 років він обере нове життя.
Коли я став копом, то нарешті відчув, хто я насправді.
Ви уособлюєте ходячу кризу середнього віку.
На роботі не повинні про нас знати.
Я з тебе ока не спущу.
Яка чудова перспектива.
Вони живі завдяки твоїй роботі.
Я став копом, аби рятувати людей, а не вбивати. Те, що зараз станеться, переверне наше життя.
Серіал «Новобранець» з 26 травня о 22-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.